Особливим дітям особлива увага. 1 вересня міліціонери завітали до Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Привітали вихованців із Днем знань та подарували спортивні тренажери.
У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі навчаються діти з наслідками поліомієліту та церебральним паралічем. 1 вересня вони, як і тисячі інших школярів, святкували День знань. Привітати їх із початком навчального року прийшли тернопільські правоохоронці. До того ж не з порожніми руками. Пенсіонер міліції Тернопільщини Марія Чубатюк передала у користування дітям два спортивні тренажери.
Тренажери, щоб пішли їм на користь, щоб дійсно діти займалися, щоб поправляли своє здоров'я, щоб все було у них добре.
Співробітники кадрового забезпечення обласної міліції, які тренують правоохоронців, допоможуть скласти оптимальну програму фізичних навантажень.
Роз'яснювати, які навантаження, чим зможемо, тим будемо допомагати і відвідувати цей заклад. Так само будемо запрошувати до себе в спортзал, в управління.
Дітлахам дарунок прийшовся до вподоби, і вони пообіцяли старанно займатися на нових тренажерах.
Для нас фізичні вправи – це найголовніше, бо якщо не займатися, ми стаємо слабшими і наше тіло теж слабше стає, тому фізичні вправи для нас – це головне.